Рідні, близькі, родина, шановні мигалівчани, вчителі, учні Мигалівецької загальноосвітньої школи. Те, що сьогодні в нас на Поділлі, в Барському районі відбулася знаменита подія, і не для кого, для нас вона дуже така, знаєте, трепетна, і ми хвилююче переживаємо йому, тому що відкрити музейну кімнату, музей нашого земляка, подолянина, гумориста, поета Анатолія Панасовича Гарматюка, то є для нас дуже відповідально і почесно. Хочу вам сказати, що сьогодні велике релігійне свято, Благовіщення. І під Божим покровительством відбувається така прекрасна справа. Ми, барчани, мигалівчани, горді з того, що наша рідна подільська земля подарувала нам такого генія, поета, сатирика, гумориста, як Анатолія Гарматюка. Повірте, що сьогодні це зроблений перший крок. І я хотів би завдячувати сьогодні від імені районного керівництва, від імені земляків мигалівчан, вам, Ніна Михайлівна, всім, хто долучився до цієї справи, вчителям, учням Мигалівецької школи, мигалівчанам, односельцям, які зробили цей музей. Сьогодні прозвучала думка, що потрібно, тому що геній Анатолія Гарматюка, він заслуговує і на відповідний рівень. Повірте, що ми започаткуємо, і ми вам це обіцяємо, і сьогодні відповідні доручення отримає і відділ освіти, і відділ культури, так як це робиться на Калинівщині, пам'яті Степана Руданського, і художні читання, і ми зможемо знайти кошти в районному бюджеті, щоб перша, друга і третя премії були. У нас є прекрасні можливості проводити літературно-мистецькі салони Бориса Михайловича Тресера. Ми вам обіцяємо, що сьогодні ви побачили рівень цієї школи, вони старалися, вони намагалися зробити те, що які є можливості в нас в гарному такому подільському селі. Рівень району ви побачите на наступний рік. Я вам це з Ольгою Іванівною обіцяю, і вам, Ніна Михайлівна, що ми обов'язково після відкриття цього музею започаткуємо, можливо, це буде на старий Новий рік, в день народження Гарматюка, можливо, іншу дату ми порадимося, коли вибрати, коли провести гарне районне свято. Тому я хотів би всіх вас, вітаючи із цим святом, святом Благовіщення, побажати всім миру, добра, злагоди. Вам, шановні діти, брати приклад з вашого земляка, йти вірним шляхом, тому що він самий почесніший, обирати улюблену справу, так як це зробив Анатолій Панасович Гарматюк. Всім щастя, добра, достатку і з гарними і релігійними святами, і святом відкриття музейної кімнати в Мигалівецькій загальноосвітній школі. Дякую.
Вельмишановне зібрання, дозвольте приєднатися до слів Миколи Васильовича і щиро привітати всіх вас з такою гарною подією. На дворі чудова пора року, весна, коли все пробуджується, оживає, починається нове життя. І саме в цей чудовий весняний день ми сьогодні відкрили музей великому генію, сину українського народу Анатолію Панасовичу Гарматюку. Ви знаєте, оті чудові зерна, які він засівав сьогодні, проросли в великі плоди духовної праці. Сьогодні сиджу біля Ніни Михайлівни, і вона каже, ніби було все недавно, і каже, заблукаю у спогадах, поговорю з собою і упевнюся, щастя пахне тільки тобою, тому що життя цієї чудової української жінки тільки в тому, що прославляти і пам'ятати оті чудові роки життя з таким великим генієм українського народу, як Анатолій Панасович. Я щиро хочу подякувати шанованим нашим гостям, що вони завітали в такий віддалений куточок нашого рідного Барського краю. Побажати вам міцного здоров'я. Хай ваші творчі успіхи будуть щоразу приносити людям оті духовні багатства, які так інколи не вистачає. Сьогодні такий благовісний день. Я хочу побажати, щоб святилось добро, хай святиться хліб сіль на столі, хай святяться ваші оселі. І як було написано на пам'ятнику Анатолія Панасовича, що давайте будемо посміхатися життю. Я вам щиро дякую.